Сказав мій чоловік, що це саме жахливе кіно, яке він коли-небудь бачив, що це навіть гірше, ніж «Чоловіческа многоножка». Вони хотіли щось туди вкласти в той фільм, а в кінці вони просто вже не знали, як його закінчити, і закінчили якимсь фаршем. Юрка вчора після перегляду того фільму був злий. Каже, на що я витратив 2 години свого життя. Коротше, фільм «Субстанція».
Субстанція.
Субстанція. Гівно, серйозно. Якщо хотіли б донести якби цей сенс, можна було б по-іншому це все зробити, не так противно і більш, більш зрозуміло. Того, що от, я думаю, багато хто цей фільм взагалі не зрозумів. Ти зрозумів?
Зрозумів. Але б лучше не дивився.
Коротше, ми встаємо і йдемо на закупи. Да, Юрка? Готую млинці під «Мовчання ягнят». Дуже старий фільм, але я його ще не бачила і дарма, бо сюжет прям бомба. До речі, млинці в мене з сиром. О, почти попала.
Я звертаю на любов і співчуття. І у вас є чудова нагода показати цілому світу, що ви можете бути милосердним так само, як і сильним, що ви досить дорослий, щоб поставитися до Кетрін краще, ніж світ ставився до вас. Ви маєте таку владу. Прошу вас. Моя дочка Кетрін.
Коротше, додивилася я «Мовчання ягнят», і знаєте що? Це бомбезний фільм. Це такий фільм, який можна передивлюватись декілька разів. Він абсолютно не страшний, я не знаю, чого там категорія жахи. Може, того, що там є декілька трупів. <laughs> Ну, не знаю. Коротше, фільм не страшний, але класний такий детектив. Я його, мабуть, ще подивлюсь колись. Не зря він отримав Оскар. А тепер я оце зібралася і йду на день народження, отака Маруся. Просто холодно дуже. Бачила, який сніг був? Зараз і не пахне. От, подаруночок, так що вирушаю. Стою під дверима, не можу попасти в хату, бо мені вирішили ключів не залишати. Зараз буду показувати вам свої нашивочки, які я вишила за останніх, мабуть, 2 місяці. Раніше ніколи перед тим хрестиком не шила, і це ось це моя перша робота. Воно і видно, що перша, правда? Але прикольні. Я не планую це ніде використовувати, просто от зберігаю. Подобається сам процес. Отакий от новорічний песик. Дуже милі. Є в мене думка попробувати щось на одязі вишивати. Цей дракончик мені дуже подобається. Подобаються кольори тут. Жаба. Такий котик. Я обпалюю, бачите, полотно, щоб воно далі не розпускалося, щоб вони зберігались нормальні. А така машинка.
Оце сама велика, да, моя вишивка. <laughs> Корпорація монстрів. Це теж одна з перших зомбі. Це мені подобається найменше. Стаканчик кави. Рибка Дорі. Це я для свого чоловіка вишивала. <laughs> Тигрик дуже милий. Ці квіти мені найменш теж, мабуть, подобаються. Якось мені мультики цікавіше вишивати. Така дівчинка мені подобається. І оце моє улюблене. Зараз буду сідати далі вишивати. Я це робила навіть коли не було сьогодні світла. От включила собі маленьку лампочку і вишивала. Ото по мене їдуть. В Ірини нові нігті. Клас. Я обрізала повністю довжину і тепер в мене руки ніби в дитинки. Я, до речі, готуюсь вже до новорічних свят. Вже купую подарунки для своїх рідних на Миколая і так само кажу їм, що вони мають подарити мені. Я люблю, коли мені дарують те, що мені подобається, тому завчасно всім розказую. То, знаєте, оцей віш-ліст якби створюю собі, записую все на блокнотик, щоб не забути все, що мені треба, бо мені треба багато що. А потім всім скидаю, хто що мені має купити. То сьогодні вже замовила подарунок своєму чоловікові, мамі вже думаю теж, що подарувати. От люблю, коли люди зразу говорять, що їм потрібно. А коли ти питаєш і кажуть, ну не знаю, мені нічого не треба, таке я не люблю. Треба, щоб всі були як я. Прямо казали, що їм треба. І що? І ж хотіла вас запитати, чи ви готуєтесь до новорічних свят, і чи даруєте ви на Миколая один одному подарунки? От в сім'ях там чоловік дружині, дружина чоловікові, чи вам ще батьки, може, дарують подарунки? Бо мені так, я вже скільки, 7 років чи 6 років не живу з батьками, а мені досі дарують подарунки. Я таке люблю. Так що зараз ще буду дописувати, кому що подарувати, які мені ідеї приходять, і буду вишивати.
На цій прекрасній ноті буду завершувати свій влог. До речі, в наступному відео я буду більш яскрава, бо завтра буду фарбуватись. Коротше, я зараз ще багато що можу розказати, але відео буде надто довге. Так що до зустрічі, побачимось в наступних відео.